Они за последний год подхватили вирус селюков.
Русские люди, добрые русские люди, которые в Крыму живут, он, значит, со смехом рассказал, что хохлы, мрази взорвали нам тут газораспределительную станцию.
Пытки наверняка будут, слушай, натянуть сову на глобус, ты ж понимаешь, святое дело.
Мы не воинов воспитываем. У нас в школах сборку-разборку автомата сделать нельзя. У нас автоматов этих нет. У нас законы приняты таким образом, что мы воспитываем кого угодно, но не патриота, не мужика.
Несложно предположить географию ответа в случае, если короткий пресс-релиз Белого дома станет реальностью.
Вступать в такое вооруженное противостояние только с конвенциональными средствами поражения, ну, для нас совершенно бесперспективно.
Слышишь, подожди, а это... Слышь, это ты артист, да, вот который все визжит-то против России-то?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, мук та страждань. Не забувайте, що для нас украй важливо інформаційна підтримка зі сторони нашої глядацької аудиторії, тож лишайте нам свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте про наш збір на ремонт техніки та автотранспорту для 36-ї бригади морської піхоти. Рахунок, збір, саме посилання в нас є в описі. Ви можете паралельно нас слухати і дивитись, і, звісно, донатити. Донатити в ім'я нашої спільної перемоги. Ну, а чим же запам'ятається день сьогоднішній для історії? Саме сьогодні, увага, фіксуємо, відмічаємо в календарях. Російська Федерація, країна-агресорка, вивела із окупованого Криму останній сторожовий корабель Чорноморського флоту. Про що сьогодні повідомив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Тобто весь флот пішов за легендарним руським кораблем. В гаванях Криму їм стало якось незатишно і не по-домашньому. Нагадаю, що третина кораблів того самого Чорноморського флоту просто була виведена із ладу. Що вціліло від гріха подалі, вирішили сховати десь в Росії. Там же в Криму систематично виносяться і системи протиповітряної оборони. Як наслідок, 7 днів на тиждень в Криму щось горить і вибухає. Так і сьогодні в Міністерстві оборони Російської Федерації поскаржилися, що в цілому по території Росії і окупованих територіях було запущено 22 безпілотники. Один із них, чи кілька з них, звісно, були помічені і в тимчасово окупованому Криму над Севастополем. Хоча місцеві так і стверджують, що, як завжди, все контрольовано, все спокійно. Якщо ж СВО йде за планом, то чого кораблі попливли в інший бік?
За моей спиной завод «Крымжелезобетон» на улице Москалева. Здесь обрушились бетонные плиты. Причины пока выясняются. К счастью, пострадавших нет. На месте сейчас работают все службы, в том числе городские. Также здесь хозяин предприятия. Территорию оградили, но просьба ко всем прохожим не приближаться к аварийному участку в целях безопасности.
Тобто Україна, яка не має і третини потенціалу Російської Федерації, не має й десятої частини потенціалу НАТО, все це досягла десь винятково своїми власними силами і зусиллями, десь разом із партнерами. Але ми і вони, ми і вони. І навіть це не відкрило росіянам очі на те, що погрожувати не тільки нам, а ще й, наприклад, Америці, Європі, вони можуть хіба що голою дупою. Але тут цими днями один із найголовніших пропагандистів Російської Федерації, праотець брехні і ПСО Дмитро Кісільов пішов у відпустку. Певно, поїхав на оці відомі на увесь світ курорти в Північній Кореї. І йому на зміну прийшов такий собі другий номер після Скабєєвої. Чоловік Скабєєвої, точніше, я його називаю осеменителем, тому що всі знають, що Скабєєва живе женщиною. Одним словом, Євген Попов, який вирішив повторити хід Кісільова про удари по англосаксам. Але він, що в своїй студії не риба, не м'ясо, що тут так погрожував, що тільки всіх розвеселив.
Сложно предположить географию ответа в случае, если короткий пресс-релиз Белого дома станет реальностью. Под угрозой без малого все европейские столицы, если наши ракеты встанут в Калининграде. Берлин, Варшава, все Прибалты, Париж, Бухарест, Прага. Конечно, американские базы в Германии. Гармиш-Партенкирхен, казармы Патча, Шпангдалем, Рамштайн. Особое внимание Британии, нашему традиционному врагу, так как против нее будет работать значительная часть Северного флота. Под удар Вашингтон ставит не только Лондон, но и Манчестер, Бирмингем, крупнейшую военно-морскую базу Девонпорт, Клайд в Шотландии, где король хранит ядерные ракеты «Трайдент», Портсмут и Чатамскую верфь в графстве Кент. Британия в самом уязвимом положении. В принципе, достаточно трех ракет, и эта цивилизация рухнет.
Я дико перепрошую, а чи не оці самі російські ракети, які запускаються по нам, вони збираються запускати по англосаксам, європейцям і американцям, і чи не їхні саме системи протиповітряної оборони допомагають нам збивати російські ракети? Одним словом, якщо це не спрацювало в нас, а що має спрацювати там? Росія, в принципі, не здатна технологічно тягатися із Заходом. Адже вони не тільки ментально, вони і виробничо лишились в глибокому совку. І все, що сьогодні має успіх на фронті, що справді приносить криваву пірову перемогу, це старі радянські ФАБи та КАБи. При тому, що поки американці розвивають робототехніку для зменшення жертв серед своїх військових, множать дрони та штучний інтелект. В Росії найкраща зброя та, що по собі лишає хіба що вирву, спалену землю.
Міністерство оборони Російської Федерації тут днями показало відео зі скиданням найпотужнішої російської авіабомби ФАБ-3000, яку перетворили на керований, тобто КАБ. Знаючи статистику випущених бомб тільки з початку поточного року по своїм, тобто коли Росія бомбить Воронеж, Курськ, Білгородську область, я б утрималась серед росіян від занадто великих радощів, бо те, що летить нібито по нам, може прилетіти по вам. Ну, власне, ось воно і видно так. Чим пишаються росіяни, які розповідають про те, що вони не воюють з місцевими, не воюють із мирними, не руйнують наші міста, беруть і показують на центральних своїх каналах, як насправді все це відбувається. І навіть після оцих всіх сюжетиків, коли впряму показують, як ми їх, все равно российская армия не так бомбит хохлов. Вот бомбы вроде падают, люди гибнут, а россияне все равно как-то недовольны. Коротше, від авторів хіта «Ми братський же ж народ» для фанів та все равно дружить будем з сім'ями. Ось вам справжні вологі мрії рашиків. Довбонути по нам ядеркою.
Ракет, которые вот так вот картинно, прекрасно, театрально били вот в одно место, в одно место, в одно место. А вы точно уверены, что завтра не прилетит еще 5, а может быть 10 ракет в одно и то же место? А вчера поздравлял меня мой близкий друг, в Крыму он живет. Я пересказываю, не от себя говорю, я человек мягкосердечный, добрый. А вот русские люди, добрые русские люди, которые в Крыму живут, он, значит, со смехом рассказал, что хохлы, мрази взорвали нам тут газораспределительную станцию, все уже починили, но вот взорвали твари. А он по поводу этих 5 ракет сказал следующее, цитирую. «Ждем, ждем здесь, в Крыму, когда в Киев в одно место прилетят снова 5 ракет с ядерными боеголовками». Вот такое доброе отношение у русских людей, которые живут в Крыму.
Як пояснити, що після ядерного удару немає переможців, немає бенефіціарів? Я нагадаю, раптом хто забув географію Криму, який так Як частина України. Чи ви думаєте, що якась стіна виросте, яка вас захистить, чи росіян стіна захистить? А раптом навіть після всього цього ми з вами виживемо, заведемо сім'ї, народимо дітей і спробуємо жити далі, нічого не зробивши із цим упоротим сусідом. Той самий сусід нагадує, що і своїх дітей просто зараз вони готують вбивати вже наших дітей. Он так і кажуть. Яка там математика, фізика, біологія, географія, пестик і тичинка – це все неважливо. Давай ружьё пацану на уроках. Хай готуються на СВО подихати з дитинства.
Воспитываем. У нас в школах сборку-разборку автомата сделать нельзя.
Только правильно.
У нас автоматов этих нет. У нас законы приняты таким образом, что мы воспитываем кого угодно, но не патриота, не мужика.
И ДОСААФ, и ДОС.
Война идет, правильно? Куда может пойти в свободное время мужчина, чтобы овладеть оружием?
Я абсолютно с вами согласна, но только у нас сейчас очень много людей, молодежи, вы тоже там бываете сейчас на передовой.
Никуда. Ну кто эти законы принимает? Слушайте, здесь молодежь где можно подготовиться к этому?
Подождите, ну,
Нигде.
То, знаєте, під'їхав якраз приклад того, що зі зброєю все ж таки треба обходитись дуже і дуже обережно. По-перше, в Росії вже були стрілки у школах. Но, по-друге, хто знає, в кого насправді виросте оця російська потвора, якій з дитинства давати зброю. Про який приклад я кажу? Путінські агенти, звісно, обговорюють іншого путінського агента. Ви ж не думали, що москалі якимось чином не возрадуються і не будуть обговорювати хаос, що нині твориться в Сполучених Штатах Америки після замаху на Дональда Трампа. І ні, звісно ж, Дональд не працює на Кремль напряму, тобто в буквальному сенсі. Скоріше, в нього просто природньо збігаються чи то переконання, чи то погляди із Кремлем. Одним словом, та він більше проросійський, ніж проукраїнський. Я далека від думки, що в Москві, в принципі, щиро роблять ставку на хоча б якогось із кандидатів. Скоріш за все, будь-який наступний президент США буде антиросійським. Але хаос, ворожнеча, громадянське протистояння – все, що робить Америку слабкішою, ось на що насправді роблять ставку москалі. І я б насправді не квапилась із висновками, що там не варто шукати російського сліду.
В определенном смысле в шоковом состоянии. Потому что они за последний год подхватили вирус селюков, которые, как известно, сразу говорят все, что угодно, вот, а потом по-тихому начинают подчищать соцсети и не понимают, почему их не пускают через Шереметьево, таких прикольных. Потому что понятно, что призывы пристрелить, расстрелять, четвертовать, казнить, построить новое Шпандау и там запереть Трампа, они шли в формате каждый день. Этим занимались журналисты, этим занимались конгрессмены. Сам самоходный дед много чего наговорил.
А теперь, если исходить из знаменитого латинского выражения cui prodest, да, то есть кому выгодно. Ну, это тот редкий случай, когда сложно русских обвинить.
Выгодно. Хотя, ты знаешь, я уже сказала, попытки наверняка будут. Слушай, натянуть сову на глобус, ты ж понимаешь, святое дело. Russians did it, это уже национальная идея, мне кажется, Соединенных Штатов Америки.
Нет, ты понимаешь, если бы какой-нибудь безумный антифа, а, кстати, я считаю, что вообще давно пора бы и у нас в стране это движение признать экстремизмом. Вот не надо путать антифа и антифашизм. Антифа — это такой вот радикальный троцкизм. Вот их давно надо признать экстремистами. Если бы вот этот радикальный антифа, условно, или просто дебилоид бы стрелял бы в Байдена, я не знаю, в Блинкена, в Салливана, тогда да, еще, наверное, русский след можно было притянуть. Но Трампа, которого обвиняют всю дорогу в том, что он <laughs> путинский агент, ну, это достаточно сложно и проблематично.
Насправді ні, бо все, що антицивілізаційне, антидемократичне, антипрозахідне і взагалі людське, то скрізь є обов'язково Росія. Будь-який конфлікт, будь-який скандал, все, що відбувається, там обов'язково є агенти впливу Російської Федерації. Тож дамо просто час ФБР зробити свою справу. А далі буде справжній breaking news. Мені здається, що росіяни починають змінювати свою класичну риторику про світову перемогу та поневолення планети. Бо я вже другий тиждень поспіль фактично фіксую і аналізую з різних програм, як пропаганда на кожному ефірі каже, що вона не може тягатися в прямому протистоянні із НАТО. Що якщо трапиться війна Росії і НАТО, то Москва сосне. Хоча раніше, ви ж пам'ятаєте, та дайте нам 2-3 неділі, ми все зробимо. Вони так і кажуть, мовляв, ядеркою воювати можемо, а от людішками і технікою не вийде.
Насколько возможно противостояние блоку НАТО?
Противостояние блоку НАТО с конвенциональным оружием, ввиду такого превосходства его в обычных средствах ведения вооруженной борьбы, но с нашей стороны вот любой ход ведения боевых действий будет крайне невыгодным нас ввиду, ну, превосходства практически по всем позициям несколько раз. И поэтому, как мне представляется, любое противостояние с блоком НАТО возможно только С применением ядерного оружия. Но другого варианта просто нет. Потому что есть такое понятие, оно называется основной закон войны. Основной закон войны, он о чем гласит? Что ход и исход вооруженной борьбы определяется совокупными военно-экономическими потенциалами сторон. Но если военная организация НАТО превосходит нас на порядок по некоторым показателям, а то и на два, и на то три, то вступать в такое вооруженное противостояние только с конвенциональными средствами поражения, ну, для нас совершенно бесперспективно.
Я дико перепрошую, але коли Росія нападала на Україну, то якби в них була перевага, це вони були на коні. Це ми були такі крихітні і крихітні. Вони думали, що вони нас перекусять за наступні кілька днів. Але щось пішло не так. Чи це я до чого кажу? Що, в принципі, кількість не завжди переростає в якість. Ну, хіба що ми з вами говоримо не про боєприпаси. От Путіну все-таки треба було брати приклад зі свого найближчого дружочка Лукашенка. От він ніколи далі слів не брикається і не кидається на сильнішого за себе ворога. От він жодного пострілу, жоднісінького не зробив, а вже Україну переміг. Так могли б зробити і в Москві, які якби мали розум. Не починаючи, тобто, війну, а просто оголосити себе вже достроковим переможцем, СВО пройшло, денацифікація, демілітаризація, пішли далі. А так всі лаври дістаються Мінську. Сам Лукашенко про ескалацію заявив, сам її вирішив, сам про деескалацію і повідомив.
Ваше мнение, какова у нас ситуация на белорусско-украинской границе, это связано с тем, чтобы мы не допустили какой-то даже самой мелкой ошибки. Но если это так, а это точно так, потому что я у ребят спрашивал, и этого полка, они мне говорят о том, что не только министр обороны говорит, но и они говорят о том, что сейчас у нас осложнений никаких нет с украинцами, и я надеюсь, что и не будет. Вот, поэтому мы не хотели этого обострения, оно нам абсолютно не нужно, но тем более это не нужно Украине. У них хватает этих проблем. Но на что бы я хотел обратить внимание, как бы они на нас не косо не смотрели, как бы они нас не костыляли, ну чуть ли не врагами называя, хотя мы никакие не враги для украинцев, я уже много раз говорил. Это наши люди, такие же люди, как мы, как русские, россияне. Нам надо побыстрее договариваться. Оказывается, можно договориться. Но главное, надо разговаривать.
Прекрасно, прекрасно. Я просто уявляю собі оцю ситуацію і історію, коли від білоруського кордону відводять українські війська. В той момент, коли через білоруський кордон росіяни минулого разу до нас заходили. Прекрасно, прекрасно, просто придумано. І, як завжди, звісно, хто критично до цього поставиться. Ну що, друзі, вишенька сьогоднішнього нашого ефіру, яка пов'язана із тим, як багаті і відомі теж плачуть. Я вже не знаю, нащо російські упороті артисти перераховують те майно, яке в них відняли, віджали в Європі, і вони не мають до нього жодного відношення. Ви он можете поїхати, наприклад, в Крим. В Криму вкрали так багато всього в українців, і там оселитися, і там споглядати в першому ряді на денацифікацію і демілітаризацію справжню на наших територіях. Одним словом, Газманов затягнув таку сумну ноту про те, як в Юрмалі відібрали його квартиру.
Я в свое время купил квартиру в Юрмале, потому что там были постоянные фестивали, да, «Новая волна», и с гостиницей было не очень хорошо. И что-то я взял и купил квартиру. Теперь они меня ее отнимают фактически. Я не имею права ее сдавать, я не имею права приехать в Юрмалу. Моя жена, хотя она не под санкциями, тоже не имеет возможности приехать в квартиру. Продать я ее тоже не могу. Ну, вот.
Имеете право только платить.
Имею право только платить коммуналку. И более того, и платить тоже сложно, потому что счетов нет никаких. Деньги не переводятся. В общем, такая ситуация. Я не жалуюсь, как бы пусть подавится этой квартирой.
Ой, я не знаю, мене так зачепило просто до глибини душі. Оця проблема, що робити з цією квартирою? Здати не можеш, продати не можеш, а вона ж твоя, і що, і як? І хто, хіба хтось згадає про те, що сотні тисяч українців лишилися без нічого? В них не просто вкрали, чи відібрали, чи наклали санкції, а зруйнували оцими кабами і фабами. Але Газманов, конечно, об этом думать не буде. А я поясню, що відбувається, наприклад, в тій же Юрмалі, в країнах Балтії. Річ не тільки в тому, це ж не про русофобію, це про те, що русского человека, россиянина, нельзя пускать в Європу. Це треба на кожному кордоні, в кожному аеропорті великими червоними літерами написати. Тому що в них, як ні снова на Берлін, так Путін красавчик и все остальное. Но живут, сука, в Европе. В ебеня свои русские они не едут, а в Европе остаются. Що таке обличчя звичайного російського патріота? От НАТО ж бомбить Росію. А вони, ці патріоти, беруть і їдуть в Німеччину, яка є одним із найбільших донорів для України, яка передає озброєння, набої, яка допомагає вбивати русських мальчиків. І їдуть вони, по-перше, для того, щоб ще раз показати, що ж таке русське лицо, а по-друге, це щоб травити своїх, які виступають проти Путіна, проти війни і проти російського упоротого народця.
Хаубанков тут какие? Какие еще? Слышишь, подожди, а это... Слышь, это ты артист, да, вот который все визжит-то против России-то? <laughs> Да. Овца ты тупорылая, блядь, сиди здесь, бомжуй, блядь. Черт ебаный, уехал, блядь. Фуфлыжник, сука. Ты что делаешь? Приехал, хуй тебе дать пососать, черт, блядь. Фуфломет, ебаный. Иди, иди сюда, блядь. Чё? Конечно, иди соси, черт, блядь. Блядь. Шалава, ты еще приедешь, мы тебя, сука, в России выебем. Черт, на куски порвем, блядь. Иди на отсюда, тварь. Ха-ха. Ребята, маленький контент уже сделали. <laughs>
Хто не впізнав, це російський актор Артур Смолянінов, який від початку повномасштабного вторгнення виступив із антивоєнною позицією і поїхав за кордон. До нього питань немає. Він відмовився від всього того, що в нього було вдома, і зараз живе так, як живе. Але цікаво, я б теж би жила лучше в Європі, чим жити в Російській Федерації. Але справа не про це. Мене насправді зацікавила історія у цього туриста, який не показує своє обличчя. Но вдруг нас смотрят недорогие россияне, то мне кажется, что в Следственный комитет нужно написать письмо. Ведь этот человечек, который снимает вот это вот видео, где преследуют Смольянинова, он, находясь в Германии, заплатил кучу денег поесть, попить, пописать, сходить на футбол. Все эти денежки идут в бюджет правительства Германии. И из этих денежек они выделяют суммы на поддержку вооруженных сил Украины. То есть он является спонсором украинской армии. С этим нужно немедленно разобраться. Ви ж, друзі, під фіналочку не забувайте лишати нам лайк, обов'язково підписуватись на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, донатити. Донатити на потреби нашої армії. В описі в нас баночка на потреби на відновлення та ремонт автотехніки та транспорту для 36-ї бригади морської піхоти. Вони не поїхали на футбол, вони не поїхали на Євробачення, вони не поїдуть на Олімпіаду, тому що на фронті вони захищають нас із вами. Давайте і ми їх підтримаємо. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!